А тут на землі залишились розбиті болем серця, втіху яким може дати тільки Господь. Мені 8. Маю рану личка. Мама плаче. Тато в бою. Хоронили вчора ми сестричку, найдорожчу, крихітку мою. Мені 6. Я зараз у бабусі. Тата й мами в мене вже нема. Я за свого братика молюся. Він пішов. Нема його й нема. Мені 7. Зламав учора пальчик. Як в підвалі гасне блиск свічі, мені сниться мій убитий братик в теплих плямах крові уночі. Мені 5. Учора вбили маму, мучили в кімнаті. Я кричав. А тепер один під небесами. Боже, де ти? Я ж тебе так звав. Мені було 2, коли ракета влучила у наш високий дім. Я не встиг пожити й мав померти. В мене лишився брат, йому лиш 7. Мені 0. І буде так навіки. Бо я народитися не встиг. Маму вбито руським чоловіком. Лютий жах в її очах застиг. Господи, за що нас розстріляли? Линуть вітром голоси дітей. Ми ж рости хотіли і не знали, що настане час страшних смертей. Мені 10, і я бачу з неба, як Росія мучить рідний край. Скільки крові Путлеру ще треба, Господи, молю, катів скарай. Як настане мир, ми заспіваєм так, що нас почують на землі. Про життя під вічним небокраєм, те, що ми утратили малі.